У нас, за прогнозами, дощі найближчий тиждень. Я прийшла перевірити свій часник. Озимий часник краще викопати, щоб він не лежав в землі, коли йдуть дощі, але я завжди орієнтуюся на ось цю часникову стрілку. Завжди одну лишаю. Якщо вона отак ще загнута, і тут ми ще не бачимо насіння, вона не тріснула, це значить, що її часник ще рано викопувати. Хоча, дивіться, нижнє листя вже пожовтіло, що може свідчити, що пора. Але я завжди орієнтуюся на часникову стрілку. Так, дивимося, що у нас наросло. Ну ось, часник, в принципі, як на нашому пісочку, непоганий, але копати його ще рано.